Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. У цьому плейлисті ми з вами читаємо слоги, відкриті слоги з усіма голосними літерами української абетки. Перед тим, як читати наші слоги, давайте з вами згадаємо ті голосні літери, з якими у нас можуть зустрітися слоги. Голосна літера А, А, О, О, У, У, Е, Е, И, И, І, І, Я, Я, Ю, Ю, Є, Є. Чудово! І сьогодні у нас зустрінуться три приголосних, і перша з них – це літера Т, схожа на молоточок. Т. І давайте почитаємо з вами з цією приголосною відкриті слоги з усіма голосними. Та, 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 то, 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 ту, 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 те, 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 ти, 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 ті, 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 тя, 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 тю, тю, тю. Чудово! З першою приголосною ми закінчили читати слоги. Переходимо до наступної, до другої. Приголосна сьогодні у нас літера П. Дві палички, зверху перекладинка. П. І перший слог буде па, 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 по, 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 пу, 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 пе, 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 пи, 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 пі, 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 пя, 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 пю, пю, пю. Чудово! Ми з вами вже прочитали всі слоги з двома приголосними. І остання на сьогодні приголосна – це приголосна В. Паличка і два кружечки. В. І давайте з вами почитаємо усі слоги, які можуть у нас зустрітися в будь-якому українському слові з приголосною В і з усіма голосними. Ва, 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 во, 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 ву, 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 В, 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 Ви, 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 Ві, Ві, Ві. І останній на сьогодні слог – це слог Вя, Вя, Вя. Чудово, друзі! На сьогодні ми з вами завершуємо. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами переходимо до читання нових слогів.